Добрий день, малята, хлопчики й дівчатка. Пропоную уважно послухати та відгадати загадку. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Вірно, осінь. Сьогодні ми з вами поговоримо про ранню осінь. Як починається рання осінь? Рання осінь ласкава, сонячна, тепла. Вона приходить повільно та непомітно. Настання ранньої осені радує нас своїми яскравими барвами – червоними, жовтими, помаранчевими. Неначе чарівник виклав на тротуарах кольорову мозаїку з листя. Вересень каже нам, що літо закінчилось, а показує це своїм дрібним прохолодним дощиком та свіжим повітрям. Природа готується до холодів. Птахи вже відлітають до теплих країв. Лісові мешканці продовжують готуватися до зимівлі. Миші, ховрашки, білки роблять запаси для зимування. У вересні буває бабине літо. Це коли декілька днів поспіль на дворі тепла, суха, майже літня погода. Цю пору року на відкритій місцевості можна помітити багато літаючої павутини. Це значить, що павучки теж почали переміщуватись в пошуках житла на зиму. Якщо піти на прогулянку до лісу, ми можемо вже знайти перші осінні гриби. Початок осені, а саме перше вересня, ми відзначаємо початок нового навчального року. Діти після літа, довгих літніх канікул повертаються до навчання. Тож нехай осінь буде теплою, цікавою та чарівною. А зараз я пропоную вам послухати віршика Блажкевич «Осінь» та вивчити його на пам'ять. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А тепер спробуйте самі, вам допоможуть малюнки.
Вивчайте віршик та присилайте мені відео. Тож, дітки, про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про ранню осінь та зміни в природі восени. Дякую вам за увагу. До побачення!